Які існують способи подачі заяви на відстрочку від мобілізації?
Перше, звичайно, це особисте звернення до ТЦК та СП з заявою та належно оформленим пакетом документів. Ви йдете до ТЦК, реєструєте заяву в канцелярії, обов'язково, щоб вам поставили відміточку і розписались, і поставили дату отримання цієї заяви. Або можна подати також до ТЦК та СП, але до юриста. Це трошки пришвидшить процедуру розгляду цієї заяви, так як юрист саме готує цей пакет документів на розгляд комісії, яка приймає рішення про надання або відмову у відстрочці. Або другий спосіб – це, звичайно, подати пошту. Особисто я рекомендую своїм клієнтам йти і звертатися до ТЦК напряму. Але якщо по якійсь причині ви не хочете, не можете туди піти, а направлення поштою буде вважатися взагалі цілком особистим зверненням. Тобто ви йдете на Укрпошту, подаєте заяву і також пакет документів, реєструєте її з описом, вкладенням і повідомленням, направляєте на адресу вашого ТЦК.